Шановні друзі, ми за 2 дні так плідно попрацювали, що вже зараз втілюємо знання, отримані на лекціях, в життя. Ще раз добрий вечір, шановні колеги. Команда «Усмішка» рада вас вітати в цьому святковому залі. Мене звати Оллі Лукойє. Я казкар. Право представляти вам сценку надається артистам нашої команди, справжнім професіоналам своєї справи, впевненим, креативним та позитивним людям. Скажу вам по секрету, що вони приїхали здалеку, з Ріо до Житомиру. Цих людей об'єднує спільний інтерес та любов до своєї справи. У них колосальна працездатність, і це заслужено оцінено керівництвом. Вони, як і ви, дуже хвилюються перед відповідальним виступом, бо хочуть виграти приз. Зустрічайте найталановитіші, найвеселіші, найкмітливіші команда «Усмішка» з старою казкою «Ріпка» на новий лад. Сюди, сюди, виходьте. Виходьте. Так. Показали для того, щоб ви не...
Короче,
Так, слухайте, тут весь прикол в цьому. Для того, щоб ви не переплутали артистів, у кожного з них буде ключова фраза, той ключик та кнопка, яку вони по сценарію мають повторювати весь час, коли називають їх ім'я. Дід,
Ась!
бабка,
Обана!
онучка,
Аригато.
жучка,
Ви самі собачки.
кіцька,
Здравствуй, моя Мурка, и прощай.
мишка. І так. Мінус мальчик.
Ну я вже дуже.
Да. Починаємо казку. Я хочу спитати, але Зрозуміли, що це був промоушен, да, лекція промоушен.
Яночка, я с вами потом поговорю. Я оцінила.
Посадив дід ось.
Ась!
Рібку. Виросла рібка, велика превелика. Прийшов дід, почав рібку з землі витягати.
Ась!
Тягне, потягне, витягнуть не може. Позвав дід
Ась!
бабку.
Абана!
Дід за рібку.
Абана!
Бабка за дідку. Тягне, потягне, витягнуть не можуть. Позвала бабка
Абана!
онучку.
Я готова. Противная.
Дід за рібку, бабка за діда.
Абана!
Ась. Онучка за бабку.
А я готова. Абана!
Тягнуть, потягнуть, витягнуть не можуть. Позвала онучка
Я готова.
жучку, собачку.
Ви самі собачки.
Дід за рібку, бабка за дід, бабка за дідку.
Абана!
Ась.
Ась! Ночуваю трохи, діточко.
Онучка
А я готова.
за бабку,
Абана!
а жучка
Ви самі собачки.
за внучку. Я готова.
А, я готова.
Тягнуть, потягнуть, витягнуть не можуть. Позвала жучка
Ви самі собачки.
кіцьку.
Здравствуй, моя Мурка, и прощай.
Кіцька. Кіцька
Здравствуй, моя Мурка, и прощай.
за жучку.
Ви самі собачки.
Жучка
Ви самі собачки.
за внучку.
А я готова.
Внучка. Внучка.
А, внучка, я готова.
За бабку.
Абана!
Бабка за дідку.
Абана!
Тягнуть, потягнуть, витягнуть не можуть. Позвала тоді вже кіцька.
Здравствуй, моя Мурка, и прощай.
Мишку. Мишка за кіцьку.
Здравствуй, моя Мурка, и прощай.
Кіцька
Кицька.
Здравствуй, моя Мурка, и прощай.
за жучку.
Ви самі собачки.
Жучка за внучку.
Ви самі собачки.
А я готова.
Внучка
Я готова. Ага.
за бабку.
Обана!
Бабка
Обана!
за дідку. Як взялися, як потягнули, як ми сьогодні стали. Упала рібка на діда. Упав дід на бабу.
Обана!
А баба на внучку.
Обана!
Я була готова, каже. Внучка на жучку.
Ви самі собачки.
Жучка на кіцьку.
Здравствуй, моя Мурка, и прощай.
Кіцька на мишку. На жаль, бувають в нашому житті непередбачувані обставини. Всі герої нашої казки на осінньо-польових роботах по витягуванню рібки отримали, незначні, але травми. Але вони не переймаються, бо вони мають захист. Ні, подождіть, це ще не все. Чекайте, ми ще розкажемо саме цікаве. І так, дід, за пошкоджений дід, за пошкоджений поперек отримав 2 пенсії, чек 2,5 тисячі гривень. Бабка за вибиту щелепу отримала чек у розмірі 3 тисячі гривень.
Обана! Обана!
Внучка за пошкодження м'яких тканин тіла, в народі ягодиць,
Ой, я готов. Я готов. Ягодица.
отримала чек у розмірі 5 тисяч гривень.
Ягодицы дорого стоят.
І купила собі дублянку. Жучка за прижатого хвоста отримала чек у сумі з 1000 гривень. Кіцька за травму лапки отримала чек 2000.
20 тисяч.
Моменти до врегулювання. І мишка за пошкодження голосових зв'язок.
Отримала чек 1,5 тисячі гривень. Тому ми всім радимо, подбайте про себе.